Доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва. У нас сьогодні заключний урок в темі скульптура, а отже вас чекає практична робота. Але перш ніж ми перейдемо до неї, я хотіла приділити а, декілька хвилин а, тому дослідницькому завданню, яке я вам давала у першій лекції, а саме дослідити історію скульптури Венери Мілоської. А ви вже знаєте, що вона була знайдена ось в такому вигляді, без верхніх кінцівок. І, звичайно, що мистецтвознавці стали робити припущення, як же були розташовані руки, що могло в них бути. І ті ваші припущення, які ви знайшли, вони всі мають право на існування. Але найбільш вдалим все ж таки є припущення, що в руці богиня кохання Венера тримала яблуко. Що ж це за яблуко? І чому воно опинилося саме у неї? А, а тут ми звернемося вже, мабуть, до уроку української мови, адже саме там ви мали е, почути такий фразеологізм, як яблуко розбрату, тобто яблуко, яке призводить до сварок. А, дійсно, сталася дуже цікава подія, вона описана у грецькій міфології, а, коли розсварили трьох богинь – богиню Афіну, богиню Геру і богиню кохання Венеру. А під час вечері на стіл було підкинуто яблуко. Яблуко виконано з чистого золота, на якому було викарбовано найкрасивіший. Кожна з цих трьох богинь вважала себе красунею. І кожна хотіла стати володаркою цього золотого яблука. А, але, звичайно, поступатися ніхто не хотів, і жінки посварилися. Тобто між ними стався отой розбрат. Вони звернулися, а, щоб їх розсудив Бог Зевс. Бог Зевс був розумним чоловіком, і він відмовився від цього і передав цю місію Парісу. А богині дуже багато чого обіцяли йому за яблучко, але Венера пообіцяла йому неземне кохання. Тому саме Венері Парис і віддав яблуко, золоте яблуко з написом «Найкрасивіше». І ось у цій скульптурі вона дійсно тримає це яблуко, дивиться на нього. Ну, мабуть, це і є справедливим, адже богиня кохання має бути найкрасивішою, погодьтесь.
Ну що ж, а тепер переходимо до вашої роботи. Не лякайтеся, я не змушу вас а, бути художниками-скульпторами і а, створювати твори скульптури в об'ємі, а, але робота буде також пов'язана, ну, звичайно, пов'язана із культурою і буде дуже цікавою. Зараз ви зрозумієте. Ось подивіться, будь ласка, на цю скульптуру у Турції. Да? Стоїть вона на березі моря, це скульптура балерини. А ось наступний знімок. А, саме позу цієї балерини одна з відпочивальниць а, повторила, вставши поряд на камінь і прийнявши саме таку позу, як і у героїні скульптури. В цьому і буде полягати ваша практична робота. А, звичайно, що я не відправляю вас, не знаю, на жаль чи на щастя, до Турції, а не заставляю вас мати таку розтяжку, як а, у героїні цієї скульптури, але я пропоную вам шість різних скульптур. Три для дівчат і три для хлопців. Але якщо у вас буде бажання а, помінятися, я не буду проти. Отже, вам необхідно бути, вам необхідно буде а, повністю скопіювати позу однієї з цих шести скульптур. Ви маєте обрати, яка скульптура вам сподобалась, яку позу ви зможете повторити, прийняти її і попросити когось, щоб вас в цій позі сфотографував. Але скопіювати ви її маєте до найдрібніших деталей, щоб це було майже один в один. Не обов'язково одягатися чи навпаки роздягатися, а як а, на скульптурі, яку ви оберете. Але ось розташувати своє тіло ви маєте саме так, як його зробив скульптор. Давайте подивимося на ці на, е, скульптури. І так, будь ласка, це складна скульптура, але для юних, молодих дівчат прийняти позу лотоса дуже просто. Скрестити ноги і затиснути пальчики А ось о, вказівний і великий, а, як медитують йоги. Да? А, закрити очі, розслабитися, опустити плечі і зв'язатися із Всесвітом. Якщо у вас гарна розтяжечка, у вас вийде ця поза, і ви запросто можете її зробити. А хлопці також можуть це зробити, адже йогою займаються незалежно від статі. А наступна поза дуже відома в усьому світі – це скульптура «Мислитель» Родена. Чоловік сидить отак замислившись. Я її показала з різних боків. Не лякайтеся, що одна із скульптур має такий зелений колір. Вона зроблена з міді, метал мідь, і тому він окислюється на відкритому просторі і ось має такий зелений відтінок. А також ви можете роздивитись цю позу і сфотографуватися саме в ній. Може це і хлопці, і дівчата зробити. Наступна поза теж, ви бачите, скульптура з міді, також має такий відлив зеленуватий. А юна особа сидить, поклавши ніжку на ніжку, підпираючи обличчя долонькою, і у неї на колінках розкрита книжка. Якщо ви оберете копіювати цю позу, то для неї, будь ласочка, знайдіть дійсно книжку, вона тут буде потрібна. Четверта поза, ну, ви все, ви вже бачите, що присвячена вона а, спорту. Да? А, мабуть, ви знаєте, як звати героя цієї скульптури. Якщо ви будете її копіювати, то мені б хотілося, щоб ви озвучили ім'я людини, якій присвячена а, ця скульптура. Ну, думаю, що хлопцям можна і оголити свій торс. А якщо ви соромитесь, можете зробити це в одязі. Але це дійсно, ну, цікава поза для повторення. Подивіться, як розташовані ноги, як розвернутий корпус, як виставлені руки. Все це над тим, все це те, над чим треба буде вам попрацювати. А наступна поза не важка для дівчат, адже ця скульптура присвячена попелюшці, але ось тут вам необхідно буде пошукати і стареньке взуття, і ось цю мітлу, І черевичок. Нехай він буде не кришталевий, але ви маєте на нього дивитися. А, ну і остання, шоста скульптура, а, дуже близька вам всім, адже ви любите виснути у ноутбуці. Подивіться, як сидить ця молода людина, вона вся поринула в цей ноутбук, а ноги ось так косолапо виставлені, згорблений, зсутулений. Все це необхідно передати, да? Все це необхідно спіймати, саме в такому ракурсі сісти, щоб а, частина ноутбука потрапила, а, було чітко видно одну руку, відкритий рот, погляд прямо на екран. А, є над чим попрацювати. Не думайте, що ця робота на одну хвилину. Ні, для того, щоб вона вийшла якісно, треба приділити трішечки часу і мати собі асистента, помічника з фотокамери. Але це цікава робота. Коли ви мені надішлете її, я буду оцінювати наступним чином. Я покладу дві фотографії поряд. Ту, яку я вам виклала у презентації, і ту, яку надішлете ви мені. Можете самі таке зробити, перш ніж відсилати, і тоді ви одразу побачите, чи впорались ви з таким практичним завданням, чи ні. Воно цікаве, я бажаю вам гарного настрою і до зустрічі!